Просто халявний варіант за ціною чотириста вісімдесят гривень та ще й дві лампочки у подарунок ви отримаєте до павербанка бренду Borofone B T двадцять вісім. Зараз ми швиденько розпакуємо, розповімо та все покажемо за цей павербанк. Зверніть увагу, у нього навіть пломба підписана Borofone. Це оригінальний фірмовий павербанк на десять тисяч міліампер в чорному кольорі, надійно заклеєний, який навіть важко відклеїти. Суперклей стоїть навіть на пломбі. Ось так відкривається у нас павербанк, виглядає ось так. В комплекті йде кабель зарядки, така штучка, інструкція, ще одна інструкція. Сам павербанк, тоненький ультраслім в чорному кольорі на десять тисяч міліампер. За ціною чотириста вісімдесят гривень плюс дві лампочки у подарунок. На випадок, коли у вас зникне світло або вам потрібно буде спуститись у підвал, підсвітити, забрати якусь закрутку, чи, наприклад, в льох, чи так далі, вам не потрібно брати ліхтарика, а можна взяти з собою павербанк. Відразу дві лампочки світить у нас від цього павербанку. Відразу дві лампочки ми даруємо у подарунок. Лампочки якісні, не вимикаються при довгому світінні, тобто ось так вони будуть світити декілька годин. Порівнюючи з налобними ліхтариками або настільними, або настільними лампами, чи просто з ліхтариками, ці лампочки просвітять в декілька годин довше. Тобто вони можуть світити цілі сутки і навіть більше. Десятитисячника їм вистачить на тридцять-сорок годин, двадцять тисяч павербанк підключити ці лампочки вистачить взагалі на три-чотири дні, і до тижня часу вистачить на сорок-п'ятдесят тисяч міліампер, тому що вони енергоспоживчі на низькому рівні, тому вони будуть довго вам світити і світять вони доволі якісно. Класно світять, у нас освітлення тут зараз додаткове, тому всю красоту ви не побачите, в принципі, можемо навіть і продемонструвати. Ось так ми вимкнули, усі, все світло погасили. Ось так вони світять. Дві лампочки у подарунок за ціною чотириста вісімдесят гривень ви отримаєте до павербанка Borofone B T двадцять вісім в чорному кольорі. А також цей павербанк у нас оснащений двома ю ес бі-портами, мікрозарядкою і кабелем, який йде у комплекті, щоб підзарядити цей павербанк, індикаторною зарядкою кнопочкою. Кнопочку ми натискаємо, по індикатору бачимо стан заряджання та залишок заряду. Тобто зараз три точечки у нас світиться, це означає, що павербанк заряджений орієнтовно на сімдесят п'ять відсотків, чотири точки – це сто відсотків, одна точка – це двадцять п'ять відсотків, означає, що павербанк розряджається, його потрібно зарядити через мікро ю ес бі кабель, через ось цей вхід. Заряджається павербанк через вхід, а розряджається, тобто заряджає мобільні телефони через ось ці два ю ес бі-порти потужністю на два ампери. Це збереже вашу батарею на айфоні та андроїді і вистачить такого павербанка на декілька зарядок. чотириста вісімдесят гривень і дві лампочки у подарунок. Чекаємо ваших замовлень у Директ.